Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про планети, точніше про одну планету. А про яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається так, Земля. Це наша планета Земля, на якій ми всі живемо. Послухайте про неї вірш. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Ось така наша планета Земля. А що ж таке планета? Уяви собі величезний м'яч, але зроблений він не з гуми. На ньому є річки і моря, гори і долини. Живуть люди і тварини. Зараз ти бачиш Землю такою, як вона виглядає з дуже великої відстані. Так бачать її космонавти, коли знаходяться в космосі. Білим кольором намальовані хмари, жовтий і коричневий – це суша, зелений – ліси, блакитний колір – це вода, океани, моря, річки, озера. Водою вкрита більша частина землі, тому Землю ще називають блакитною планетою. Наша планета Земля, як і інші планети, обертається навколо Сонця. Сонце дає нам тепло і світло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється. Але ми не бачимо і не відчуваємо цього, тому що все, що є на планеті, рухається разом з нами. Рухаючись навколо Сонця, Земля крутиться, як дзига.
І тому ми помічаємо, як змінюються день і ніч. Ось дивись, одна частина Землі освітлюється сонцем. В цей же час інша її частина знаходиться в темряві, бо туди не потрапляють сонячні промені. На тій стороні Землі, яка повертається до сонця, наступає день, а на тій, куди не потрапляє сонячне світло, ніч. Тепер скажи, що відбувається на другій стороні планети, коли у нас день? Правильно, цей час, коли у нас день, на другій стороні планети ніч. І навпаки. Наша планета складається з землі, її ще називають суша, та з води. На суші є ліси, гори, поля, пустелі, міста і села. На суші живуть люди, тому що на ній дуже зручно будувати свої оселі. На нашій планеті живуть люди різних національностей. Вони відрізняються кольором шкіри, своїми звичаями, розмовляють різними мовами. Крім людей, на планеті є дуже багато різних тварин. Наприклад, там, де завжди жарко, мешкають зебри, слони, леви, крокодили. А там, де завжди холодно, де земля завжди вкрита снігом і льодом, живуть білі ведмеді, пінгвіни, тюлені. А яких тварин знаєш ти? Так, в наших лісах є білки, зайці, бурі ведмеді, лисиці, лосі та багато інших. Тварини живуть не тільки на суші, а ще й у воді. Вода на планеті Земля буває солоною і несолоною, прісною. Мабуть, ти з батьками був на морі і знаєш, що там вода солона. Так, солона вода в морях і океанах. Там живуть акули, кити, дельфіни, мешкає багато риб. В річках та озерах вода не солона. Тут живуть великі риби, такі як щука та сом. І маленькі рибки – це карасі, окунь та інші. Ще в річках та озерах мешкають раки.
Бачиш, яка красива та різноманітна наша планета. І ми з тобою, як і всі люди, повинні її берегти. А зараз ще раз розглянь нашу планету, її форму, колір. А тепер спробуй сам зліпити нашу планету Земля, дивлячись на запропоновану схему. Послідовно виконуючи всі дії, в тебе вийде макет нашої чарівної планети Земля. Бажаю тобі успіхів! Ну а нам прийшов час прощатися. До побачення! До нової зустрічі!